Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні третє серпня і сьогодні у нас жнива повним ходом. Вчора, трошки розкажу, другого серпня з обіда змолотили собі дев'яносто сотих ячменю там біля ставу. Я вже вам про його розказував, і як сіяли показував, і сходи показував. І знаєте, яка врожайність? сімдесят сім центнерів. Два таких прицепи. Це по три тоні повних і ще десь добра тонна. Навіть трошки більше, ну хай тонна. Та й сім тонн. сім тонн з дев'яноста сотих. Якби посіяв гектар, перевести, ну, на гектар урожайність, то це виходить по сімдесят сім центнерів. І я вважаю, для ярого ячменю це більш чим добре. Це взагалі дуже гарна врожайність. Особливо ярий ячмінь, взяти навіть попередні роки, врожай то в цьому році набагато краще. Не дарма ми вклалися в його, вклали стільки в його грошей, затратів. От воно і віддячує нам хорошим врожаєм. Бачите, так, з вигляду не скажеш, що там вже таке дуже гарне. Колосочки такі, знаєте. Але загалом дуже добре, що є хороший врожай. І тут ми зранку теж розпочинали цю ділянку, теж ми обкосили, виходить, з краю пройшли, там пішли і туди пройшли, але всього круга ми не проходили. І вже повний прицеп був туди, і виходить назад, дійшов до цього місця і вже повний прицеп. Так що якось так. Ну вже в кінці вже порахую, бо і скажу, яка врожайність. Подивіться, додивіться відео це до кінця. В кінці вже буде ясно, скільки центнерів сипав ячмінь, все скажу. Порахуємо по площі. Вже вирахуємо площу. Так, ось дивіться, ми возимо ось ще один трактор. Діда друг, дідовий друг нам допомагає нашим прицепом возити. Вже бачите, таку чималу частину площі змолотили. О, вже ми звідси намолотили три прицепи. Три прицепи, зараз он четвертий догружається. Там два в склад, одного прицепа пайовикові прямо завезли. Ось так працює комбайн. Стараємося, ячмінь трохи полели, стараємося брати якомога нижче, жатку вниз. Де-не-де буває, може й загорнемо з землі, ну це вже таке діло. Стараємося підібрати все, що можна, щоб з мінімальними втратами зібрати все, що в наших можливостях, можливостях нашої техніки. Те ми й робимо. Комбайн працює непогано, зерно достатньо чисте, дуже чисте.
Але воно вже таке, знаєте, потемнішало, не жовтий ячмінь, а такий потемнішав він, бо от дощі. Дощі йшли. Значить так, шановні аграрії, кому цікаво, скільки ми намолотимо з даної площі, скільки ми намолотимо, додивіться відео до кінця, тоді взнаєте урожайність. Ну, вже можна дещо припустити, що сипле дуже гарно ячмінь. Це наш ячмінь Себастьян. Значить, вчора ми молотили ячмінь Себастьян біля ставу. Там я показував діляночку. Це у нас тут ячмінь Себастьян теж. О. Ну, вже дивіться, чотири прицепи вже є. І ще тут, я знаю, ще прицепів чотири-п'ять повинно бути. Десь так. Може більше. Ну, побачимо, побачимо все. Вже чотири прицепи є, я буду грузитися п'ятим. Дивіться, будь ласка, ось. З однієї насінинки, бачите, три пагони продуктивні. Земля волога. Тут ось також знову три пагони. Тут ось знову три пагони продуктивні. Бачите, от яка кущистість. А тут ось, бачите, один пагін. Ну, в основному, бачите, три пагони. Порозкущувався ячмінь. Ось так, бачите, розпочалися наші жнива. Так ми їх розпочали. Жнивуємо. Розпочали з ярого ячменю, тому що якщо ще піде один дощ, і він, бачите, трохи полеглий, то тоді також будуть великі втрати його. Чого б не, дуже не хотілося б. Тому поки дає Бог погоду, то й ми працюємо, щоб чим побільше зібрати ячменю. Зерно сухеньке. О, дванадцять і вісім вчора було вологи. Той ячмінь, що це по сімдесят сім центнерів. Себастьян той. По дисковці, зауважу, по дисковці. По сімдесят сім центнерів дав ячмінь. Тут оранка, ну побачив, що по дисковці була лише одна діляночка ячменю. Це ми її змолотили. Шкода, що я туди не потрапив. Ну, я був зайнятий трохи, сіно перекидав. Таке діло. Вам головне цифри. Цифри ви почули. сімдесят сім центнерів. сімдесят сім центнерів на гектар. То це взагалі. Так що такі справи. Якось так. Ось така ось гарна маса ячменю.
Такий ячмінь. Достатньо непоганий ячмінь. Так що такі справи. Жнивуємо далі. Висипали ми знову чергового бункера комбайна. Ось подивіться, скільки на прицепі. Бачите, яке зерно. Чистенький ячмінь в цьому році без бур'янів. Там за виключенням може де-не-де якась бур'янинка, а так загалом чистенький. Половинок битого немає. Якщо є, то дуже мала кількість. А так загалом ячмінь непоганий, такий навіть і крупненький. Це Себастьян. Ну, в принципі, зерно сухеньке, воно видно, пилюка йде. Зерно сухеньке. Знаєте, зараз би поміряв би, то немає вологоміра. Здав, здав на ремонт вологоміра, бо став неправильно показувати, то здав я його на ремонт. Але знаєте, коли же ж цих вологомірів не було, тако на зуб пробували, там, е- засипав склад, то паличку на ніч. Звичайну паличку таку планку. Встромляли в зерно і рано приходиш, витягуєш і вже там пробуєш, якщо там до неї прилипше зерно, чи там е, волога паличка, то значить зерно сирувати. А якщо сухенька, значить сухе. Раніше без вологомірів різних обходилися і молотили роки, і все. Так само і це. Пилюка йде курить, ломається на пні. Та й навіть соломину якщо взяти, то вона така, знаєте, переламати, то ламається. Ну, тріскає. Значить, зерно доспіле. Значить, достигле, значить, можна збирати. Повним ходом нема часу ждати, нема часу дивитися. Бо, я ж кажу, гектари стоять. Що там гектари? Кілька десятків гектарів стоїть. І треба молотити, час піджимає. Тому якось так, такі справи. Все, дід висипав, повний прицеп в мене вже. Це вже п'ятий прицеп. Їду, везу додому. Все, я вже знову приїхав на поле. Вже бачите, ця вся частина змолочена. Ще ось тут лишається частинка. Значить, це вже виходить, грузиться зараз шостий прицеп, а мій буде сьомий загальний. Але в склад, виходить, висипали поки що чотири, везеться, зараз дядько Володька повезе п'ятого. О, Значить, зараз в склад, виходить, поїде п'ятий, а я вже шостий цей прицеп. А так, в загальному з куска получиться, ми ж одного прицепа пайовикові завезли, е, получиться сім уже з цими двома. Висипали шостого прицепа. Наш друг нам допомагає тут. А я вже буду сьомого ждати, поки наб'ються. Бачите, скільки соломи тут. Такий кусочок славний. Це значить, вже загрузився шостий прицеп. І в мене грузиться сьомий, але в склад виходить шостий. Одного ми пайовикові завезли. Зразу повно прицепа три тони. В такий прицепчик три тони влазить спокійно. В той, то може десь теж дві тисячі вісімсот, десь так. А цей три тони. Воно то, знаєте, так насипаємо зразу з горбочком. Але поки доїдеш додому, то воно так зерно ущільнюється, ущільнюється, злягається. І виходить рівнесенька така. Нема того горба таку вище. Получається рівненький такий. Не вище цих нашивок. Отаке якраз нашивки. Так що такі справи. Такі у нас краєвиди чудові. Така краса. Температура двадцять сім двадцять вісім градусів тепла. Жарко. Бачите, земля сохне на очах. Земля сохне в очах. Треба було б злущити стерню, але бачите, залишили ми соломку. Тюкуватись буде. Трошки є заказів на тюки, тому якось так. Так що такі справи. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, четверта година дня і бачите, вже висипали ми сюди бункер. Це вже виходить шостий прицеп звідси. Це вже шостий прицеп в склад, а загалом це вже сьомий прицеп грузиться. Сьомий прицеп звідси з даної ділянки. Ну ще гектар добрий залишається. Гектар і ще, мабуть, пару сотих. Десь так. Гектар ще добрий молотити.
Так, міряли ми вологість зерна, то вологість тринадцять і шість відсотка. тринадцять і шість, тобто базова вологість нижче навіть, ніж чотирнадцять, можна сміливо засипати. тринадцять і шість. А зерно ж з кожною годиною ближче до вечора воно сухіше і сухіше, підсихає і підсихає. Тому, я думаю, вже з-, на рівні тринадцяти зараз воно є зерно. Навіть і тринадцять і шість, то це, дивіться. Він такий, знаєте, чогось не жовтий, а знаєте чого? Бо йшли дощі, то він такий, знаєте, помутнішав, потемнішав трошки. Але нічого. Я думаю, все буде добре. Так що такі в нас жнива, бачите. Подивіться, яка маса соломи. Відповідно, хто в темі, той знає, що коефіцієнт ячменю, там, в залежності від, е, чи низькорослий, чи середньорослий, чи високорослий. Це середньорослий такий ячмінь. То, в принципі, коефіцієнт нуль вісім, то якщо врожай там по сім-вісім тонн, е, зерна, то соломи точно п'ять-шість тонн є на гектарові. Тому якось так. Такі справи. Тому тут і навіть вихід соломи буде гарний. Буде гарний вихід соломи, тюків. Так, тільки що була сталася невеличка дрібничка, але вже ми її полагодили. Вилетів пальчик на, на, на тязі, що прижимає ролика, щоб натягнути ремінь на жатку. Привода жатки. Але вже полагодили, поставили болтика на вісім. Прицеп вже повний. Їду додому. Це вже сьомий прицеп з даної ділянки. Так, ось бачите, вже цю, цю діляночку дід змолотив. Це вже восьмий прицеп там. А я ось ще тут, де буде дев'ятий і може навіть і десятий. Побачимо. Ось бачите вже. Молотимо там, знизу того лоба, горба. Ну і це вже в мене буде дев'ятий прицеп, якщо я гружуся. Я не знаю, може тут і не вийде вже десятий, ну побачимо, все побачимо. Там, он, бачите, через дорогу, ну через рівчак. Через рівчак, бачите, наша пшеничка. Асорі, теж асорі. Подивіться, як там повикладало трохи. І... Ну нічого, там маса стоїть як стіна, гарна пшениця. Знаєте, якщо ячмінь сипле вісімдесят центнерів з гектара практично, то пшениця, пшениця, я вам скажу, теж повинна гарно сипнути. Ну я вже не буду вдаватися в цифри, казати, що до чого. То що ще пшениці ми свої не молотили. Дай ось хоч ячмені позбирати. Ну, така діляночка, бачите. Доволі гарна діляночка.